Доброго дня! Зараз ми знаходимося в маленькій кімнатці драматичного театру. Будь ласка, представтеся.
Валентин Судак. <laughs> Заслужений артист України Валентин Судак. Що для вас театр? Ну і, ну і звичайно, так, інтерв'ю інколи відповідаєш. Ну, що, що можна відповісти? Театр – це життя. Або життя. Це саме те ж саме, як писав колись Шекспір, це життя. Що це театр.
Актор.
Буває дуже і, і смішні історії, бувають дуже невеселі і сумні, як поєднується театр і життя. У мене була, було, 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 був такий час, коли я забрав із села свою маму. Вона прожила у мене деякий час, і потім захворіла і помирала. Я якраз, а я, у мене в той час репети... були, проходили репетиції з народним артистом України, художнім керівником нашого театру в той час, Володимиром Грипичем. І я грав там, і, ну, і до сих пір ця вистава йде, я граю автора. Ну, тобто, я граю Шевченка. Тільки не портрет, не грим, не нічого. Я просто текст від автора, я одягаю тільки там костюм десь, десь того, того, того часу, все, я не роблю портретний грим. До речі, я колись теж грав Володю Ульянова і Леніна, доводилось мені <laughs> колись там грати. Я теж портретний грим не робив. Я галстук надягав, там костюмчик чорненький, ну і деякі такі жести, які відповідали Володимиру Іллічу. Ми пойдемо другим путем. Цього було досить. І от коли я репетирував автора, робота була дуже важка. Мене помирала мама, і ви уявляєте собі, я вже навіть знав, я вже відчував, що десь я просив: Володимир Григорович, давайте або швидше здавати виставу, що прем'єра була до двадцятого якого там, ну, лютого, чи, чи не пам'ятаю вже, червня, до двадцятого червня, тому що я відчуваю, що мама, мама мене більше не проживе. І що потім буде, я не знаю, на якому я буду вже тому світі. І ми так спішили, спішили, і дійсно, ми буквально здали виставу, зіграли прем'єру, і мене буквально на, на день-два померла мати. І коли мені потім знову довело, довелось після цього грати цю роль, ну я тримався. Мене весь час каже: о, Господи, як тобі вдається так легко заплакати на сцені? А я кажу, а після того, що я пережив, я, перехожу, я приходжу на виставу, я її репетирую, я її граю. Смерть матері, ну, мати мамочка, знаєте ж, так дивилися. Приходжу додому, і в мене те ж саме відбувається в житті вдома. І я знову повертаюся на слідуючий день е, грати цю виставу, і в мене це все прокручується. І, і вистава прокручується, ця трагедія, і моя домашня трагедія. І кажу, мені нічого не треба грати, мені нічого не треба вдавати і заставляти себе, щоб сльоза пішла. Ну, звичайно, не можна. І от було так, одного разу було, що нормально тримався, тримався, тримався. Актор повинен, професійний актор повинен триматися. Якщо я відпущу свої емоції, це, це не актор. Я маю все В себе, в себе, в себе всунуть, там що добавить, що відбавить, і е, я повинен мати абсолютний контроль над собою. Є глядач, є вистава, є партнер. І коли на фіналі я повертаюся, і там йшла, ну, тримався, тримався, і на, на самому фіналі, коли я повертаюся до глядача і кажу, вона, е, вона, е, я пам'ятаю зараз свій текст, я повернувся до глядача, набрав дихання, щоб сказати останню фразу, а сказати я вже не міг, тому що в мене вже так хлинули сльози, і я вже втриматись, я просто ридма ридав. Ну, тобто, ну, емоції ж, мабуть, колись вони повинні вийти. Розумієте, це було, було, було от таке, ну, скажіть, це життя чи сцена, сцена чи життя. Ну, бувають смішні історії, бувають такі смішні історії, що, ну, ну звичайно, не, не, не чекаєш, виходиш на сцену, щось обірвалось, штани опускаються, ти, ти граєш і не бачиш, тобі партнер показує, що підтягує, а ти, а ти в емоціях нічого не відчуваєш, що ти, о Боже! Тоді, звичайно. А моя перша ролька така велика, це у неділю рано Зіля Копала, мене вели на виставу. І ми грали в Вітебську. Виставу мене не вводили в декораціях. Мені сказали, ну там велика така висока, висока така гора, от ти залізеш на цю гору, і потім, коли буде вирубка в кінці першого акту, от тоді ти вирубишся, ну і швиденько-швиденько перебіжиш, підбіжиш до партнерів і далі, і далі будеш грати. Ну і ми так репетирували, репетирували, я входжу на цю високу гору, говорю, весна, прийде, прийде весна, зеленійте сосни, іде вирубка. О, і я відчуваю, що мені треба спуститись, я нічого не бачу, іде круг, повертають. Я не знаю, на якій, де я знаходжусь, я, я, я тільки таки закрив очі і падаю. Куди я лечу, не знаю, а там ж такі зробили кущі, та-та-та-та, я, я повертаюся, знову підключаю світло, я такий камінь великий, я підстрибую на камінь, передо мною е, народна артистка Алла Абелєва, царство їй небесне, ми з, з нею були партнери. Я вискакую на, на цей камінь, а Алла Абелєва на мене дивиться. А я ж не знаю, що, що вона так на мене дивиться. І вона так дивиться. А я не знаю ні тексту, нічого, я, я, я дурний з конопель. І я вискочив, я на неї дивлюся, вона мені показує. І я, а я гра, в залі сміх, я не розумію, чому так сміють, а так гарно граю, я ще собі так... А потім опускаю очі, а в мене оце все буквально від пояса, штани порвані аж до самих чобіт. Ну, це було, звичайно, тоді було, була для мене страшна трагедія, а зараз, звичайно, визиває, викликає сміх не тільки в мене, а й у вас теж. Так що такі пригоди бувають різні. А, Інна Юріївна? <laughs> Все в нас буває.
І казочки теж бувають. Я колись грав короля, до речі, буде скоро Золушка у нас, так грав короля. Ну і так грали, грали, я чогось повертаюсь і спотикаюсь. Ну там я зачепився за тряпкою, я падаю, ну уявляєте собі, на балу король падає.
Король.
Ну, що мені залишалось? Ну, я тоді сказав, ну все, я всіх звільню з роботи свого королівства. Всі, ага, все це так пройшло, все нормально. Так що все буває на сцені.
А чи багато ви гастролюєте?
Ви знаєте, мені в свій час пощастило, що я от буквально кожного року, дуже-дуже великий період, ну, до двохтисячного року, сімдесят першого по двохтисячний рік, театр виїжджав на гастролі щороку на, на дві, три, два, три, чотири місяці. І тому ми обов'язково гастролювали по всьому Радянському Союзу. Я об'їздив від Магнітогорську до Майкопа, Прибалтика, Білорусія, Росія, були по кілька разів у всіх містах, Сухумі, Батумі, там, ну, ну, тобто я дуже багато їздив, а потім е, приїжджали, йшли в відпустку і знову їздили, обслуговували і нашу область, і знову їздили так, то в Білорусі, то в Росії.
Сухумі.
Тобто мені дуже пощастило, у мене дуже багато друзів, дуже багато згадок. Бачиш театри, бачиш міста, ну це звичайно. Да, я і йшов тоді, коли я закінчував школу, я і думав, ага, сама романтична професія або актор, або геолог. Я думаю, так, не попаду до театрального, значить піду, буду геологом. Я йшов саме тому, що багато-багато акторів їздили. То це перше те, що мене так дуже зацікавило в цьому. Ну, а потім вже талант і, і, і хочу бути артистом. Романтика. Що?
Чотири.
Доброго дня! Останні двадцять п'ять років свого життя я працюю в цьому театрі. Працюю головним адміністратором. Перш за все, мені дуже хочеться вас подякувати за ту дисципліну ідеальну, за те, що ви дуже добре виховали дітей, за те, що ваш директор Галина Василівна приділяє увагу вихованню дітей в такому місці, як академічний театр. По поведінці ваших дітей ми судимо, певно, і е, за професіональну підготовку ваших педагогів. І хочеться мені ще дуже наголосити, що все, все те, що робиться в театрі, прем'єри, вистави, концертні, все життя театру у нас до ваших вух, до ваших, до вашого серця, до вашої душі доносить Інна Юріївна Заріпова, яка має ще більший стаж роботи, чим я. Це перша людина, яка мене навчила працювати, яка дала мені дуже багато добрих і дійсно таких вірних порад в моєму житті.
Сьогодні ми дуже багато чули ім'я Інна Юріївна. Та хто ж та чудова жінка, про яку нам так багато сьогодні вже говорили?
Це неземна краса, це я, діти і любі вчителі.
Ніна Олександровна каже, що Інна Юріївна тут виховує дітей. Ні, виховують дітей ваші класні керівники, виховують завучі Світлана Івановна, Олена Миколаївна, наша ненаглядна Світочка, Світочка, як тебе по батькові?
Валер'ївна.
Світлана Валер'ївна. Я приношу до вас квитки, що можу, розповідаю вчителям, що можу, розповідаю дітям. Але тільки такий колектив, як колектив у двадцять дев'ятій школі, який Галина Васильівна зараз, як по-українськи сказати, возглавляє, очолює Галина Васильівна, яку я знаю дуже давно, ще з одинадцятого колегіума, коли він ще був ще школою, найрозумніша, найгарніша жінка серед наших директорів. І я дуже вдячна і їй, і завучам, і класним керівникам, і вам, діти, за вашу прекрасну поведінку в нашому театрі, за те, що ви нас завітаєте до нас, за, що ви, за те, що ви дивитесь наші вистави, наші концерти. І я сподіваюсь, що наша з вами дружба і наше спілкування буде на довгі-довгі роки. І що коли ви навіть закінчите школу свою, ви будете наш театр згадувати також, як і свою школу. До нових зустрічей в нашому театрі.
А зустріч ця відбудеться двадцять п'ятого лютого на виставі «Кайдашева сім'я».
Кайдашеву сім'ю, діти, поставила відомий режисер нашого театру Віра Андріївна Тимченко. Вистава дуже цікава, дуже ігрова, і я сподіваюся, що ви отримаєте велике задоволення. До зустрічі!